Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Останнім часом вишиванка стала символом ідентичності. І не тільки у нас в державі, а у всьому світі. Бо саме вишиванка показує те, що ми є нація, ми є єдині, ми є неделимі, ми на сьогоднішній момент є незламними. І це вже завдяки всьому нашому народу. Тому дозвольте в цей день всіх привітати з дійсно нашим національним святом, святом нашої ідентичності, Днем вишиванки, побажати всім вам і вашим родинам настання скорішого миру, побажати стабільності, побажати здоров'я, побажати всім нашим захисникам і всім нашим родинам захисників дочекати своїх дівчат і хлопців додому цілими, неушкодженими і здоровими. Зі святом всіх! Слава Україні!
У нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, В ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.